Газова війна з Росією змушує Україну якнайшвидше шукати інші джерела постачання палива. Нині наша країна веде активні переговори про реверс газу з Європи, вже домовлено зі Словаччиною. Але, як свідчить досвід на інших країн, газ у наші часи – це вже далеко не панацея. Завдяки інноваційним технологіям можна прекрасно використовувати альтернативні джерела енергії. Зокрема, у Норвегії, в країні, де одні з найбільших покладів нафти і газу, все одно віддають перевагу енергії, отриманій з природних джерел – з води, біомаси та переробки відходів. Там виробляється 65% такої енергії, в Україні ж лише 1%. А автомобілі норвежців все більше рухаються не на бензині, а на електриці. Подробиці у нашому черговому репортажі з циклу «Перезавантаження по-європейськи».
В Норвегії електромобілі б'ють рекорди продажів. Кожна п'ята куплена машина електрична. Ними користуються і звичайні люди, і провідні політики країни. Зокрема, новому виду авто віддає перевагу майбутній генсек НАТО Єнс Столтенберг і кронпринц Хокон. Електромобілям тут зелене світло. Якщо податки на звичайні машини захмарні, то електромобіль можна купити без податків, платними дорогами їздити безкоштовно, паркуватися в центрі Осло і Бергена, а нерідко і підзаряджатися безкоштовно. Також екомашинам дозволяють їздити по смузі для громадського транспорту.
Мені вигідно мати таку машину. Я заряджаюсь раз на тиждень, плачу 5-6 євро за підзарядку. Цього мені вистачає на 7 днів точно. До того ж, не проблема знайти по місту, де підзарядитись. Це дешева, комфортна і легка у використанні машина.
Знайти місце для підзарядки не проблема. Компанія «Тесла» розширила мережу потужних зарядних станцій. Низка відомих супермаркетів, аби більше залучити клієнтів, встановили на своїх парковках безкоштовні підзарядки. Такі розетки можна знайти в багатьох громадських місцях – біля лікарень, мерії, а також готелях. Процедура проста. На парковці кілька місць зарезервовано для електромобілів. Над ними розетка. Перед цим треба оплатити підзарядку в автоматі.
У цьому приміщенні паркуються машини з багатьох офісів, у тому числі і наш готель. Тут ви можете залишити машину, підзарядити. Це встановили відповідні комунальні служби, і тепер всі цим користуються. Нашим клієнтам дуже зручно.
Річард Бжерко теж їздить на електромобілі. У нього вдома все на електриці. Чоловік з дружиною і трьома дітьми живе за містом, а в котеджному екологічному селищі, де більшість таких же молодих родин, як і вони. Вдома, як і всі норвежці, заощаджує не лише світло, а й воду.
Ми не миємо по одній тарілці під краном, бо так багато води витрачається. Ми назбируємо всю посудомийну машину повністю і потім миємо все заразом. Так економиться вода. Правда, Тут вже такий запах.
Річард підтримує політику енергоощадності. І це при тому в Норвегії величезні поклади нафти і газу, і країна – один з потужних експортерів вуглеводнів. Норвегія – одна з найбагатших країн з енергоресурсів. Утім, самі норвежці не використовують часто власні нафту і газ, оскільки на них дуже високі ціни. Найчастіше йдуть в хід інші природні ресурси і альтернативне паливо. А на роботу добираються громадським транспортом або на велосипедах чи скутерах. Навіть тут, біля Міністерства енергетики і палива, немає жодної дорогої машини. А в самому міністерстві кажуть, основою її енергосистеми є гідроенергетика, біомаса та переробка відходів. Якщо Євросоюз має 13% електроенергії з об'єктів альтернативної енергетики, то у Норвегії це майже 65%.
Я не знаю, наскільки нам вистачить цих покладів нафти і газу, адже зараз ми багато вкладаємо в розробку інноваційних технологій.
Difficult question because you always develop new technology, it's a very innovative industry If it develops new technologies, you will find more, you have better
Вони дозволять нам дедалі більше використовувати інші джерела і все менше наші газ і нафту.
З Норвегії Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ICTV.